Луцький міський голова Ігор Поліщук звинуватив депутатів від фракції «Громадянський рух «Свідомі», які домагаються виділення обіцяних мером грошей на Зе Ес У, у підбурюванні військових до агресії. Також мер провів некоректні паралелі з підривом трьох гранат депутатом сільської ради на Закарпатті. Так, мер написав, що окрім вини підривника існує начебто той факт, що його накручували і спонукали люди, які переслідували власні політичні або інші інтереси. Мер Луцька вказав, що в нашій громаді начебто теж є такі люди. За його словами, це фракція від громадянського руху «Свідомі». Пост мер опублікував у соцмережах. Окрім безпідставних звинувачень, міський голова Луцька, посадовець, дозволив собі образливі висловлювання на адресу депутатів, називаючи їх негідниками, забувши про поняття етики і ділового спілкування. Допис Ігоря Поліщука без змін ви бачите на екрані. Це не пройшло повз увагу депутатів громадянського руху «Свідомі». Так, Андрій Лучик, прізвище якого було в переліку так званих негідників, без емоцій прокоментував кожен пункт звинувачень. Перший пункт – це порівняння трагедії на Закарпатті з Луцьком. Інвестиція в наші Збройні сили – це найкраща інвестиція сьогодні, адже це збережене життя і здоров'я наших громадян, це наближення перемоги України. А кожен день війни руйнує наші домівки, забирає життя і підриває економіку. Тому чим швидше переможемо, тим багатшими будемо в перспективі. Тому ми і змушуємо мера виконати свою обіцянку і закласти в бюджет п'ятсот мільйонів гривень на підтримку армії, а не двісті п'ятдесят мільйонів, як це є зараз, зазначив він. Другий пункт – це земельна ділянка на вулиці Метельницького. Зі слів Андрія Лучика, Андрій Покровський жодного разу не просив його голосувати за чи проти будь-якого рішення в Луцькій міськраді. Позицію з усіх питань свідомі випрацьовують спільно на засіданнях фракції, де й визначають, як голосувати. Щодо судових рішень по цій ділянці, то, наскільки мені відомо, суди ще тривають. Зрештою, це питання стосується виключно громадянина Андрія Покровського, який є власником цієї земельної ділянки, зауважив Андрій Лучик. Третій пункт – депутати чинять тиск на міського голову. Ну так це і є нормальний демократичний процес, але є нюанс. Чинять тиск не через ділянку на Метельницького, а через корупційні дії міського голови. Котельня на Карбишева, незаконна ліквідація Еводи, ремонт проспекту Волі, тендер на бульварі Дружби народів, автопарк-сервіс. Перелік можна продовжувати і продовжувати, написав депутат. Четвертий. Депутати від свідомих – негідники.
Ну ок, нехай буде так. Просто якщо раніше я намагався в толерантній формі показувати про Ігоря Поліщука, то тепер особисто моя реакція буде трішки жорсткішою, резюмував Андрій Лучик. До обговорення долучився і депутат фракції «Громадянський рух «Свідомі», правозахисник Валентин Хаймик. Перш ніж називати когось негідником, подивіться в дзеркало, бо справжній негідник той, хто такими трагічними подіями намагається прикрити власні корупційні схеми з котельнею на Карбишева, з корупцією на проспекті Волі, зі схемами на Кафедральній і Ковельській і багато інших питань в інтересах палиці. Тому так, що посієте, те й пожнете, зазначив він. На додаток, Валентин Хаймик нагадав міському голові про залякування як метод політичної боротьби. Можете в черговий раз налякати зняттям премії чи звільненням з роботи у відділі державного архітектурно-будівельного контролю, як не раз робили, щоб закривати рот мені і моїм колегам, зауважив він. Валентин Хаймик зазначив, що це ще один черговий доказ низькості мера Поліщука.